Бички вже чекають. Всім добрий день! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ходімо з нами і попораємося по нашому господарству. Зараз у нас обід, якраз Коля підготовлює їм корита. У нас сьогодні мінус дванадцять, найбільший мороз за всі дні. Снігу намело, але це ще так небагато під навес. Буває, що ще більше, коли такий вітер. Їсти вже хочуть.
Чого ти? Всім привіт! Зараз покормимо бичків. Так уже ревуть. І знаєте, тоді як лущили, нам правду писали, що зимою шкарлупки як знайдете. Ну, бо зараз практично сіна не даємо їм. Оце буває таке у днів три приблизно підкидає сіна, щоб трохи, ну, не так приїдалася б ця шкарлупа їм. І так вони їдять. Ну і це вже почали трохи картоплю підсипати на обід. І це відро десь літрів двадцять. А це лютику. Ну так вони їдять. Деяка трохи більше шкарлупа, то буває, що під ноги візьмуть. А так нічого. Ну, сіно на місці поки що, ще й тут є що січку різати. Але солома нормально йде, бо зараз свиням підстеляємо нормально, бо такий трохи морозець сьогодні. Ну і стараюсь, у нас там нічим не опалюється, нічого воно. То стараюсь, щоб воду їм, ну, таку гарячішу наливати у цю каністрочку. Так, зараз подаємо свиням. Так не виходить багато, що насипати, тому що отут раніше на боки вигортали, а зараз сюди вигортають. То якби щось наварить. Ну, це балон наполовину розрізаний. То тоді, коли було літо, наприклад, то тут двері постійно відкриті, ну, то кури збирали. Цей комбікорм, що насипали. Кинем, хай побалуються трошки. Отакі зараз добре, а тут тоді було дві, дві штуки в одному хліві. Ну, в одній клітці, то трохи тіснувато було.
Це, до речі, коли лупимо, то, то у хлопців улюблена робота поносить їм покидать кукурузи. Вони так полюбляють. Ну, кукурузу потроху підчищаємо. Тут вже ми практично дочистили все. А ця така, що знизу була, де ми на полі чистили, то якби нормально воно. Трохи дивилися, що було б, щоб не прицвіла б. Але нічого, ну суха. Лютик так і не дає нам заміритися. Чогось ніяк ми з ним не можемо контакт настроїти. У його зараз оцей метелик такий, бачите, що робить. То якби вже, ну, бачите, трохи поправився, то що вже нашийника треба чуть більшого зробити. То я зроблю зараз через карабін, попробую поставити, поки він картоплю їсть. Зараз попробуємо. Так, Лесь, ти близько не підходь. Що ти, маленький? Ну чого ти? Бачите, які? Зараз, мабуть, з тої сторони зайду. Ну, не хочеться його так храпувати, щоб силою потримати. Отакий дзвонив до ветлікаря, то вже з неділі він казав, там йде потепління, то прийде ставить кільце вниз йому. Ну, бо вони з кільцем набагато спокійніші, тоді якось раніше писали нам все, для чого ви ставите кільця. То вони, ну, це нічого. Можливо, ще через те, що в нас оці з маличку, ну, приблизно по чотири тижні ми їх купляли, а цього вже вісьмимісячного. Ну, хоча і там у господарів купляли, це не в колгоспі, що ображали його чи що. Але якийсь він такий трошки буйнуватий поки що. Ну, і це нічого, вони так між собою просто граються, а так вони. Так, ідемо з тої сторони, поки, поки їдять. Іди, йди. Отак.
Ну.
Коли ще сьогодні ходить.
Отакий бічечок. А то коли зразу привів, то якось нічого. Навпаки, мені сподобається, що такий спокійний був. Що ти, лютий такий сердитий? Ну, не скачи. Не хочете, знаєте, ну, розочку використовувати, того що, ну, зоотехніки всі розказують, що якби це поганий метод, коли, наприклад, худобінку стукнуть, це воно від того не поміняється ставлення. Зараз попробую, якщо, якщо ні, то вже почекаю тоді, коли ветлікар кільце ставить, щоб його... Ну так, ще, якби ще спокійно, ну, свободно ще нашийничок. Добре, не будемо його колотити. По комбікорму зараз так і даю їм, як і раніше давав. Це виходить вранці ввечері на дванадцять літрів відро перебитих качанів. Ну і на це відро його підсолюю і додаю літру соєвої макухи. То подивимось, тоді трошки вже заміряємо, що воно вийде. Бо картоплі зараз ще не почали, це другий день, як даємо, то так не дуже, поки їдять. Вони зараз, ну, привикнуть, коли розсмакують, то тоді вже будуть їсти. Ну і вже, знаєте, прийшов час, ну, щоб для продажу нашого лунтика, ми так і планували його десь після Нового року будемо продавати. Ну, Мурчика оставимо. Цього року він так накорив, ми його пускали найбільше, він такий спокійніший йде. І так само на цей рік ще оставимо, щоб був такий більший бичечок. Ну, то, що ну, у нас в селі тримають ще корів, і так немало. І, ну, і бички тримають не тільки наше господарство, то люди в основному, можливо, навіть, мабуть, усі, так штучно не запліднюють, тільки приводять до бичка. А лунтика будемо продавати. А коли два попередніх оцих продавали, то якби здавали їх у цю компанію, Халяль Компані, у нас великий міст, приблизно десь кілометрів тридцять п'ять від нас, то там, знаєте, було добре. Вони дають свою машину, машина приїжджає безкоштовно, забирає, а тоді вже якби ти їдеш туди і по виході м'яса отримуєш кошти. А зараз вони вже прикриті йдуть, не працюють. А в інших таких, ну, коли я на м'ясокомбінатах передзвонював, то якби вони, до їх, до їх є можливість привезти і по виході м'яса зробити, але, але в їх немає транспорту, щоб приїхати і забрати. Не роблять такого. Кай ми працюємо, працюємо з купщиками, нам привозять, і якби нам не, немає потреби, щоб їздити і населення збирати. То ще побачимо.
Бо того, що, щоб, наприклад, завести нас, ну, знайомих немає ні в кого такої машини, такого прицепа, щоб, щоб воно б загрузити і завести. А це виходить, я перезвоню, скільки буде коштувати, в середньому двадцять гривень за кілометр. Це, це в дві сторони. А забійний цех сто кілометрів від нас, це виходить, що чотири тисячі гривень, щоб завести. Ну, будемо бачити тоді, бо вже це у нас бичок є, тоді в сусідньому селі там хлопці, ми якось згрупуємося з ними, вони казали, що два бички будуть тут також здавати. То побачимо, можливо, вийде так. Бо, знаєте, викормить, то ще викормить, а якби що продати ще більш-менш нормально. Тут я, коли почав передзвонити, то, знаєте, виглядає таке, як монополія. Усі, ну, скрізь перекупи, такої можливості нема, щоб там, наприклад, завести було б. Можливо, хто близько там і підвозить, але так, тільки перекупи. Бо тоді ці здавали, то хлопці приїжджали, за їх давали тут одну суму, а коли я поїхав і, ну, і поїхав м'ясо зробили, там вийшло у нас на чотири тисячі гривень, якби більше. Бо я їм казав, що я вам не продам, того що буду через, через ваги, якби через по виході м'яса робити. То вони кажуть, ми тобі більше заплатимо. То вони пропонували суму, а все одно чотири тисячі гривень, якби виходить, щоб поїхати там потратити півгодини і забрати кошти, то нормально буде. То ще не знаємо, куди, куди і як, що з Лунтиком. Бо він такий, ну, прицепчик то є автомобільний, але він такий не, не для такого перевезення. Там, здається, по паспорту чотириста п'ятдесят кілограмів його, ну, грузоподйомність. То там немає нічого смислу робити на йому, наприклад, якісь обрештовки, щоб завести. То і так. Ну, а Лютик у нас такий парубок. Ставимо кільце. Так я і не ставив цього карабіна. Ставимо кільце, тоді побачимо його, щоб... Бо матлахає головою. І його і погляд такий. Миколай ризку принесе. Ну і ці нічого більше. Ну, знаєте, більше подобається то, що коли менші, то вони то, то з'їдають, то не з'їдають. А коли більше, то тут скільки не вложуй, стільки вони їдять. Оце зараз, правда, замітив, коли вже свою макуху підсипаю, то виходить трохи, тоді комбікорм коли сипав, ну, перебиті качані, качани, то повністю жолоб був вилизаний, а зараз якби так трохи не дуже доїдають. Ну, або вже наїдені більш стають, або хто знає. Ну і правда, ще зараз пою їх такою трохи теплішою водою. Ну, на, на вулицю беру холодну, тоді з хати беру ведро гарячої і так трохи розмішую. Зараз такі морози. Ну, то може нічого страшного, можна було б і холодною поїть, але тут так не дуже ми двері закриваємо, щоб, щоб їм було б свіже повітря, то, то хай хоча б теплої води поп'ють. Он Леся Лютика боїться.
Ти такий. То хто знає, чого він такий став? Я кажу, можливо, можливо, через те, що, що ці з маличку у нас, а Лютик налякався. Ну і тоді його коли вводили, там у господарів купляли, то там якби їх він ні разу не був на вулиці. Його за, захрапували, якби виводили, то, можливо, запам'ятав те, що я зайшов, і йому такий стрес був тоді. А самі спокійний, то це Мурчик. Він такий, оце, правда, корову приводили, така нестандартна, перебігала чогось через... Ждали люди, що будуть у травні вже буде телиця вже, а вона взяла, перебігала. Аж з сусіднього села з Одирнок приводили. То тоді трохи вже за кольце карабіном зачіплював, то так трохи по вулиці потягав. А так взагалі то, ну, спокійний, гарний. То він просто побігає, що захотів. Ну, а це отакий, і, і чуб такий йожиком. Там в мене є такий масажер, і все одно він нічого не допомагає. Тоді писали у коментарях, що візьміть, почухайте і буде стояти як миленькі. То ці такі вони спокійніші, то нічого. Бачите, таке враження, як будто би отримав по плечах від мене. Он, він зразу. Отак що робить. Добре, все, хай бички їдять. Зараз ще свинкам комбікорму підсиплемо. Зараз, щоб Лесі пройти. Зараз біля більших не так. Ну, хоча все одно так, все одно ж з осторогою такою хожу біля їх. То це бічечки. Але біля більших спокійніше, біля меншого. Це оставимо. Вже зробив я держака, коли сніг, ну, якби сніг випав. А то раніше був такий огризок невеличкий.
Ну все, на обід поворилися, хай їдять. Ну, по продажах то будемо бачити, хто знає. Добре знаєте, що, що вже з хлопцями ми вдвох точно, і третій планує більш всього, що буде продавати, то якби коли три бички, то так якось веселіше, бо коли одного наймати і вести за чотири тисячі гривень, то якби це сто відсотків, що невигідно.
Вже сьогодні дійшла черга до тушонки. Ми її будемо готувати в автоклаві перший раз. Хоча я спробувала з автоклава тушонку, якось нас пригостили, дуже вона смачна нам сподобалась. Ну і так вона нас і заінтересувала, щоб прикупити автоклава, щоб вже нам було і свіжину прибирати. Тут у мене п'ятнадцять кілограмів м'яса, я його підсолила, воно якраз дозрівало, поки паштет готувався. І я ще зважила сто п'ятдесят грам солі. Ну і тут в мене приблизно грамів п'ятнадцять-двадцять. Ну я вже буду контролювати вже по смаку, спробую. М'ясо ми відбирали і від стегна, і від лопатки, але також із, з усіх рульок Коля обрізав шкірку, я її потратила на шкварки, як тушила, а вже самі м'язи із рульки, то також сюди. Хотілося б, щоб був би холодець. Ну ми так думаємо, щоб нам був би, а там вже як нас вийде, ми вам покажемо і самі спробуємо, що в нас тут вийде приготувати. Вже баночки наготувала. У баночки буду класти лавровий листок, чорний перець горошком і також і духмяний. На півлітрову баночку буду, лавровий лист в мене великий, то буду наполовину, половину листочка, ну приблизно біля двох-трьох горошин перцю чорного і також по одному духмяному. Він також гарний аромат дає, я його використовую, коли, от, наприклад, капусту квасила, також в маринад, такий він пахучий для мене. Так, ну що, зараз посолимо, зараз посолю, хвилин двадцять воно промаринується, просолиться ще, а я вже займуся з баночками. Всю сіль додавати не буду. Різали на отакі куски. Здається, і не малі, і не маленькі, і не великі. Такими кусками я також нарізую, коли шкварки тушу, то ми вже так і привикли. Вже м'ясо перемішане, трошки солі осталося, щоб і не пересолить. Ну, здається, що таке вже по смаку, по нашому смаку то і добре буде. А там вже, коли зготуємося, ще раз попробуємо. І вже розкладу лавровий листок. Коли такі більші, то трошки відламую, також не добре, як багато листя. Буде така гірчинка. І по одному духмяному, коли я готувала в духовці тушонку, то, ну я, правда, готувала у літрових баночках, то один кусочок лаврового листка на низ ложила, а один всередину м'яса, то теж було виходило смачно, ну вже розходилось по, вся, по, по всій банці, по всьому м'ясу. І по одному такому.
Вже по спеціях в мене вже тут все готове, м'ясо також трошки промаринувалося. Так як ми новачки, то ми ще інструкцію так гарно читаємо, вивчаємо. Ну це коли ми перший раз так робимо, а вже далі вже буде трошки нам легше. Ну що ж, зараз накладаємо баночки. Коли ми готували паштет, то такі робили повніші і так гарно кришки втяглися, то так само ми плануємо і м'ясо. І буду заложувати, і трошки втрамбовувати. Бо коли буде не така повна баночка, то ще як приготується, опуститься, то така буде, ну, трошки як мало, але вже ми так хочемо, щоб і більше, щоб була така вже баночка не дуже.
Було б що їсти.
Щоб було що їсти, щоб не, не така не пустовата. Ну, отако, думаю, буде достатньо. Наготували тридцять баночок, а зараз подивимося, скільки. Ну, ми так розраховували приблизно пів кілограма м'яса тако на баночку, то так вже зараз подивимося. Вже я м'ясо розложила по баночках. В середньому виходить п'ятсот десять грамів це чистого м'яса, декілька баночок старували, ну так просто для себе. А далі вже по такій самій мірці до, до повного так накладали. Зараз ми їх закрутимо і закладемо в автоклав, і вже автоклав буде готувати, а завтра вже спробуємо, він приготує, а до завтра вже буде холодать, то подивимося, яка вона в нас вийде. Вже Коля автоклав підключив, температуру ми виставили сто десять градусів, а час готування тридцять хвилин. Ну що ж, чекаємо до завтра, як він приготує, будемо знімати пробу. Діти, дітей ми так сюди не пускаємо, він нагрівається, такий гарячуватий. То коли холодний, то все заглядають на цей спідометр. Все, <laughs> Кирил цікавився, скільки він їде. Ми все ж розказуємо, що в автоклаві не їде, він якраз готує.
Ну, так жартує.
Це він так жартує, все ж їм таке цікаве дітям, да ще й хлопчикам.
Вже тушонка похолодала, зараз ми її відкриємо до вечері. Дістали ми її в обід, вже відкрили ще теплою баночку. Дуже вона нам сподобалася теплою, але вже ми хочемо, коли вже вона похолодає, дізнатися, чи це холодець. Отака вона в нас вийшла. Це трошки вона перемішана зверху смал, ну, жир перемішаний з холодцем, бо коли ми її дістали, вона ще була тепла, то я по привичці її перевернула отак на рушник. І так воно так і збовталося, але думаю, на смак воно нічого не повпливає. На вечеру дістала вже капусту квашену, принесла в хату банку. Також і картопля, зараз вже діти будуть вечеряти. Ну що ж, відкриваємо. Ну, я так ворушу, то здається, як холодець, воно не ворушиться. Це вона в нас стояла в кімнаті, в кімнаті так у нас тепло. Вже по тушонках ми вже розібралися, паштет приготували, оце вже й тушонка. Так ми будемо і надалі готувати при такій температурі, і час готування тридцять хвилин. Ну, ми думаємо, цього достатньо, всі куски так гарно приготовлені. Вже ми баночку з'їли, і я ще ну, також попробувала. Мені здається, трошки по солі, на слідуючий раз буду трошки менш присолювати. Коли я готую їсти, то я більше як не досолюю, ніж пересолюю. Але це така осталась привичка, що коли в духовці там готувала чи тушонку, чи паштет, то все думала, здається, і по солі добре, але трошки більше додавала, щоб гарно в погребі й стояла вона. А коли автоклав так стерилізує і, і при такій температурі, то вже можна солі вже так багато і не додавати. Ну, таке в нас вийшло відео. Тушонку приготували і вам показали, яка вийшла. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал. Всім пока!